Озвучено Книжкова Хмаринка. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Рей Бредбері. Людина в картинках. З людиною в картинках я зустрівся раннім теплим вечором на початку вересня. Я крокував асфальтом шосе. Це був останній перехід у моїй двотижневій мандрівці штатом Вісконсін. Надвечір я зробив привал, підкріпився свининою з бобами, пиріжком і вже збирався розтягнутися на землі і почитати. І тут на вершину пагорба піднявся людина в картинках і постояв хвилину, немов викреслений на світлому небі. Тоді я ще не знав, що він у картинках. Роздивився тільки, що він високий, раніше, мабуть, був підтягнутий і м'язистий, а тепер чомусь погладшав. Пам'ятаю, руки в нього були довгі, кулачище як гирі, сам великий, важкий, а обличчя зовсім дитяче. Мабуть, він якось почув мою присутність, бо заговорив, ще й не подивившись на мене. Не скажете, де мені знайти роботу? Не знаю, сказав я. Ось вже сорок років не можу знайти постійної роботи, поскаржився він. У таку спеку на ньому була наглухо застебнута вовняна сорочка, рукави і ті застебнуті, манжети туго стискають товсті зап'ястки. Піт градом котиться по обличчю, а він хоч би комірець розщебнув. Що ж, сказав він, помовчавши, можна і тут переночувати. Непогане місце. Складу вам компанію, ви не проти? Будь ласка, я можу поділитися деякою їжею, сказав я. Він важко з кректанням опустився додолу. Ви ще пошкодуєте, що запропонували мені залишитися, сказав він. Всі шкодують, тому я й блукаю. Ось, будь ласка, початок вересня, день праці — найпрекрасніший час. У кожному містечку гуляння, народ розважається. Тут би мені загрібати гроші лопатою, а я геть сиджу і нічого хорошого не чекаю. Він стягнув з ноги величезний черевик і, примружившись, почав його роздивлятися. На роботі, якщо пощастить, протримаюся днів із десять, а потім вже неодмінно так виходить, котись на всі чотири боки. Тепер у всій Америці мене в жодний балаган не наймуть, краще й не потикатися. Чому так? Замість відповіді він повільно розстебнув тугий комір. Міцно і незграбно розстебнув сорочку зверху донизу, сунув руку за пазуху, обережно обмацав себе. Дивно, сказав він, все ще не розплющуючи очей. На дотик нічого не помітно, але вони тут. Я все сподіваюся, раптом одного чудового дня подивлюся, а вони зникли. Саме пекло, ходиш цілий день по сонцю, весь смажишся, думаєш, що, може, їх потом змиє, або шкіра облупиться і все зійде. А ввечері дивишся, вони тут як тут. Він трохи повернув до мене голову і розкрив сорочку на грудях. Тут вони?
Не відразу мені вдалося перевести дух. Так, сказав я, вони тут. Зображення. І ще я чомусь застібаю комірець через хлопця, сказав він, розплющуючи очі. Діти ганяються за мною по п'ятах. Всім хочеться подивитися, як я розмальований, але ж не всім приємно. Він зняв сорочку і звернув її. Він був весь у картинках, від синього кільця, витатуюваного навколо шиї, і до пояса. І далі те саме, сказав він, вгадавши мою думку. Я весь як є в картинках, ось подивіться. Він розтиснув кулак. На долоні в нього лежала троянда, щойно зрізана, з кришталевими краплями роси між ніжних рожевих пелюсток. Я простяг руку і торкнувся її, але це була лише картинка. Та що долоня? Я сидів і витріщав на нього очі, на ньому живого місця не було. Всюди кишіли ракети, фонтани, чоловічки, цілі натовпи. Та так усе хитро сплетене і переплутане, так все яскраво і живо до найменших дрібниць, що, здавалося, навіть чути тихі приглушені голоси. Варто йому трохи ворухнутися, зітхнути, і здригалися крихітні роти, підморгували крихітні зелені з золотими іскорками очі, змахували крихітні рожеві руки. На його широких грудях золотилися луки, синіли річки, вставали гори, тут же ніби простягався і чумацький шлях, зірки, сонце, планети. А чоловічки тіснилися купками в двадцяти місцях, якщо не більше, на руках від плеча до кисті, на боках, на спині і на животі. Вони ховалися в лісі волосся, нишпорили серед сузір'їв ластовиння, виглядали з печер пахв, очі їх так і сяяли. Кожен дбав про щось своє, кожен був сам по собі, наче портрет у картинній галереї. Та які гарні картинки, вирвалося в мене. Як мені їх описати? Якби Ель Греко в розквіті сили таланту писав мініатюри завбільшки в долоню з найдрібнішими подробицями, у звичайних своїх жовто-зелених тонах, з дивно подовженими тілами та обличчями, можна було б подумати, що це він розписав своїм пензлем мого нового знайомця. Фарби палали у трьох вимірах, наче вікна відчинені в світ, що зримий і відчутний приголомшує своєю справжністю. Тут, зібране на одній і тій самій стіні, виблискувало у всю красу Всесвіту. Ця людина була живою галереєю шедеврів. Його розписав не який-небудь ярмарковий п'яниця-татуювальник, який малює в три фарби. Ні, це було творіння справжнього генія, трепетна, досконала краса. «Ще пак», – сказав людина в картинках. «Я так пишаюся своїми картинками, що радий би випалити їх вогнем. Я вже пробував і наждачним папером, і кислотою, і ножем». Сонце сідало.
На сході вже зійшов місяць. Ви розумієте, сказав людина в картинках, вони передбачають майбутнє. Я промовчав. Вдень при світлі ще нічого, вів далі він. Я можу показуватись у балагані, а ось уночі всі картинки рухаються, вони змінюються. Мабуть, я мимоволі посміхнувся. І давно ви такі розмальовані? У тисяча дев'ятисотому. Коли мені було двадцять років, я працював у бродячому цирку і зламав ногу. Ну і вийшов з ладу, а треба було щось робити. Я й вирішив, хай мене татуюють. Хто ж вас татуював? Куди подівся цей майстер? Вона повернулася в майбутнє, була відповідь, я не жартую. Це була стара, вона жила в штаті Вісконсін, десь неподалік був її будиночок. Така собі чаклунка. То даси їй тисячу років, а за хвилину подивишся не більше двадцяти. І вона мені сказала, що вміє подорожувати в часі. Я тоді зареготав, тепер мені не до сміху. Як ви з нею познайомилися? І він мені розповів, як це було. Він побачив біля дороги розмальовану вивіску. Розпис на шкірі. Не татуювання, а розпис. Справжнє мистецтво. І всю ніч безперервно він сидів і відчував, як її чарівні голки колють і жалять його, наче оси та обережні бджоли. А на ранок він став весь такий барвистий і візерунчастий, ніби його пропустили через друкарський прес, який друкує малюнки у двадцять фарб. Ось уже півстоліття я щоліта її шукаю, сказав він і потряс кулаками. А як знайду, уб'ю. Сонце зайшло. Сяяли перші зірки, світилися під місяцем трави та пшениця в полях. А картинки на дивній людині все ще горіли в сутінках, наче розпечене вугілля, наче розкидані жмені рубінів і смарагдів, і там були фарби Руо і фарби Пікассо, і видовжені пласкі тіла Ель Греко. Ну от і коли мої картинки починають рухатися, люди мене виганяють. Їм не до смаку, коли на картинках творяться всілякі пристрасті. Кожна картинка – повість. Подивіться кілька хвилин, і вона вам щось розповість. А якщо три години дивитиметеся, побачите штук двадцять різних історій. Вони прямо на мені розігруються, ви і голоси почуєте, різні думки передумаєте. Ось воно все тут, тільки й чекає, щоб ви дивилися. А головне, є в мене одне таке місце. Він повернувся спиною. Бачите? Там у мене на правій лопатці нічого певного не намальовано, просто якась каша. Бачу. Варто мені побути поруч із людиною трохи довше, і це місце начебто затуманюється, і на ньому з'являється картинка. Якщо поряд жінка, через годину у мене на спині з'являється її зображення, і видно все її життя. Як вона житиме далі, як помре, яка вона буде у шістдесят років. А якщо це чоловік, за годину у мене на спині з'явиться його зображення. Як він звалиться з урвища чи поїздом його переїде. І знову мене женуть у три шиї.
Так він говорив і все погладжував долонями свої картинки, ніби поправляв рамки або стирав пил. Точнісінько, як колекціонер, знавець і любитель живопису. Потім ліг, відкинувся на спину, великий і важкий у місячному світлі. Ніч була тепла. Задушно, ні вітерця. Ми обидва лежали без сорочок. І ви так і не знайшли ту стару? Ні. І на вашу думку, вона з'явилася з майбутнього? А інакше звідки їй знати всі ці історії, що вона на мені розмалювала? Він стомлено заплющив очі, заговорив тихіше. Буває, ночами я їх відчуваю, картинки, наче мурахи по мені повзають. Тут я вже знаю, вони роблять свою справу. Я на них більше не дивлюся ніколи. Намагаюся хоч трохи відпочити, адже я майже не сплю. І ви також краще не дивіться. Ось що я вам скажу, коли хочете заснути, відверніться від мене. Я лежав кроків за три від нього. Він був ніби не буйний і дуже вже цікаво розмальований. Інакше я, мабуть, хотів би забратися подалі від його безглуздої балаканини. Але ці картинки я все не міг надивитись. Кожен би з глузду з'їхав, якби його так прикрасили. Ніч була тиха, місячна. Я чув, як він дихає. Десь віддалік у ярах не змовкали цвіркуни. Я лежав на боці так, щоб бачити картинки. Минуло, мабуть, і з півгодини. Незрозуміло було, чи заснув людина в картинках, але раптом я почув його шепіт. «Ворушаться, га?» Я спостерігав хвилину, потім сказав «так». Картинки ворушилися, кожна в свою чергу, кожна всього хвилину другу. При світлі місяця, здавалося, одна за одною розігрувалися маленькі трагедії, тоненько дзвеніли думки і, мов далекий прибій, тихо нарікали голоси. Не зможу сказати, чи година, чи три години все це тривало. Знаю тільки, що я лежав як зачарований і не рухався, доки зірки робили свій шлях по небосхилу. Чоловік у картинках ворухнувся. Потім закрутився уві сні, і при кожному русі на очі мені потрапляла нова картинка на спині, на плечі, на зап'ястку. Він відкинув руку, тепер вона лежала в сухій траві, на яку ще не впала ранкова роса, долонею вгору. Пальці розтиснулися, і на долоні ожила ще одна картинка. Він зіщулився, і на грудях його я побачив чорну пустелю, глибоку, бездонну прірву, там мерехтіли зірки. І серед зірок щось ворушилося, щось падало в чорну безодню. Я дивився, а воно все падало.